5 грудня міжнародна спільнота відзначає Міжнародний день волонтера. Сьогодні ми в Українському гуманітарному центрі у Барселоні, щоб дізнатися, чому волонтери дарують абсолютно добровільно та безкоштовно свій час, таланти, а деколи навіть і ризикують, щоб допомагати українцям. Ольга Геннадівна, розкажіть, будь ласка, як ви стали волонтеркою цього гуманітарного центру та чому?
Я прямо пишаюся цим, бо то, що мені тут не було чого робити. Без діла ходити я не можу. Тому я старалася любими путями попасти сюди, щоб волонтерити, допомагати людям. І також ж свою сім'ю тут знайшла практично.
А чим ви займалися в Україні до того, як трапилась війна?
Взагалі-то я вже пенсіонер з великим стажем 12 років. Я інвалід і пенсіонер, все от, три в одному, як то називається. А так я взагалі була замдиректора по хозяйственной части в училище.
Чи знадобилися ваші навички професійні тепер тут, в роботі гуманітарного центру?
А як же ж? Конечно, я там з дітьми общалася. З колективом 35 чоловік було в мене в подчинении. І поэтому це моя жизнь практически. Люди, общение – це моя жизнь.
Що вас надихає от щодня приходити сюди і волонтерити?
Моя сім'я. Це моя сім'я, поэтому я і стремлюся.
А чи очікуєте ви якоїсь винагороди чи вдячності за свою роботу?
Винагорода буде це победа України, нашої України, щоб нас вона побідила. Все.
Чи трапляються якісь неприємні моменти у вашій роботі волонтера?
Ні. Ні. Ну, щось там буває, ну це мелочі. А так дуже все хорошо. Я думаю, що всі довольні люди.
Нам відомо, що час від часу на ваш центр нападають, розписують свастиками, обливають брудом. Як ви до цього ставитеся? Чи це є якоюсь перешкодою у вашій роботі? Чи це вас лякає, чи ні?
Перешкоди немає ніякої. Ну, погано я ставлюся до цього всього, це неуваження до людей просто-напросто. Вимиваємо і робимо.
І продовжуєте робити свою справу.
Да.
Україна переможе!
Переможе. 100%, 120%.
Юлія, скажи, будь ласка, яким чином ти стала волонтеркою тут в гуманітарному центрі? Чому, що тебе взагалі надихнуло? Яка була твоя мотивація для цього?
Перша мотивація, скажу так, що хотілося чимось займатися. Це перше і основне. Ну, звичайно, і допомагати людям. Я почала волонтерити з перших днів, ну, не тут, не в Барселоні, а з перших днів війни. Я опинилася на Закарпатті. Ми там знаходилися довгий час, поки мій чоловік, він онкохворий, вирішував проблеми з документами, щоб виїхати. І там я знайшла Мальтійський хрест. І попросилася, кажу, я хочу допомагати. І я ходила на зміни до кордону, до кордону, де стояло багато машин, і ми розносили різні продукти. Пригощали там дітей, дорослих, водичку, всяке таке. Коли приїхала сюди, то також дізналася, що тут є волонтерський центр, через знайомих запросили, так сказали, що ну, хочеш? Звичайно, хочу, тому що, ну, перш за все, хотілося просто чимось займатися. Тому що ти в такому стані, ти в стресовому стані і хочеш просто, це відволікає. Це ти розумієш, що ти тут потрібен, а хто крім тебе? Хто може це зробити? Якщо не ти, то також нема кому.
Як ставляться твої близькі, твоя родина до того, що ти волонтериш?
Звичайно, нормально. <laughs> Вони підтримують. Мати цілий день чимось зайнята і приходить в гарному настрої. Ну, тобто, важко знаходитись в чотирьох стінах, ну, кожного дня.
Угу. А як ти ставишся до того, що волонтерство – це є неоплачувана діяльність, що ти даруєш себе, свій час, свої таланти, але що взамін ти отримуєш, якщо не гроші?
Це таке питання, це нормально. Ми свого часу, так як мій чоловік онкохворий, ми свого часу пережили свою трагедію. І нам, коли потрібно було, дуже багато людей нам допомогли. Тепер прийшов мій час допомагати іншим.
Чи є якісь випробування у роботі волонтера? Якщо так, то які і як ти з ними справляєшся?
Звичайно, люди всі різні, і приходять сюди люди всі різні. Приходять люди з різними своїми історіями, з різними травмами. Тому не завжди ця робота буває позитивною і не завжди люди приходять з добром.
До цього відносишся, як сказати, філософськи. <laughs> Просто розумію, що є такі люди, які дуже багато пережили більше, чим я, чим хтось інший. Вони по-іншому можуть сприймати цю біль і по-іншому реагувати на неї. Тому, ну, звичайно, приходиться миритися з цим.
А як впливають, чи ні на твою роботу оці всі напади на гуманітарний центр? Те, що нещодавно обмальовували зетками ваші стіни, що обливали брудом. Чи це має вплив на твою роботу, на твоє ставлення до волонтерства, чи ні?
Ні. Це навпаки надає наснаги крокувати далі.
Угу.
<laughs> Якщо ми комусь перейшли дорогу, значить ми комусь заважаємо, значить ми ж робимо все правильно. Тому перемога за нами.
Україна переможе!
Звичайно. По-іншому не може бути.
Сергій, скажи, будь ласка, а що ти думаєш про волонтерів, про тих людей, які на сьогоднішній день допомагають українцям, які потрапили в біду?
Я думаю, що це люди, які присвячують весь свій вільний час допомозі, ну, своїм співвітчизникам, іншим громадянам, які попали, ну, в таку складну ситуацію в чужих країнах, порозкидало, людей не стало там в один момент просто всього життя, не кажучи вже про якісь матеріальні речі, як коли люди втрачають рідних, стають, не дай Бог, інвалідами чи ще щось. А це ті люди, які полегшують їм життя, наскільки це можливо, допомагають всіми способами, ну, часто навіть, ну, такими, що в голову не вкладається, і ризикуючи своїм життям та, ну, роблячи це зазвичай, наскільки я знаю, на вільних засадах, це мало де якось оплачується. Це люди з великим серцем.
Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, чи можна і чим, якщо так, підтримати роботу волонтерів, підтримати те, що вони роблять, як їм можна, може, подякувати?
Ну, я думаю, ну, там, можливо, ну, там, донатити, в кого є якась можливість, якось допомагати, ну, також чимось участвувати, скажімо так, ну, цікавитись, може, чим можемо допомогти. Ну, вільний час, можливо, приходити також самому, там, ну, кожен з нас має якби мати, ну, таку чітку якусь позицію і в вільний час також долучатися, допомагати.
Чи особисто ти міг би стати волонтером? Чи бачиш ти себе волонтером в тій чи іншій діяльності?
Так, я б з задоволенням, але, ну, на жаль, маю сім'ю з маленькою дитиною на утриманні і немає вільного часу. Але взагалі я би хотів. Я би хотів.
Запрошуємо. Скажи, будь ласка, Україна переможе?
Звичайно, другого варіанту в нас нема.
Ольга Данилівна, ви як керівниця Інституту волонтерства тут в Барселоні, в Каталонії, скажіть нам, будь ласка, як ви особисто прийшли в волонтерство? Чому ви це зробили? Що вас надихнуло?
Ви знаєте, мені дуже подобається вислів «Служу народу України». Може, то голосно звучить. Але я отримую духовне якесь задоволення від того, що я роблю комусь добре. І я стараюся передати цей вогник, який у мене горить в душі, цю любов всім іншим людям і запалити їх. Запалити їх теж тією любов'ю. Я за те, щоб ми всі один одному допомагали. І ось так, воно все стихійно, воно все від серця, від душі.
Угу. Як ваші близькі ставляться до вашого волонтерства?
Знаєте, світ не зовсім розуміє. І також мої діти теж мене не розуміють, тому що, як не дивно, світ сильно матеріальний. Він дуже матеріальний. І, якщо чесно, я колись мрію, щоб у світі не було взагалі грошей. Щоб люди всі жили в задоволення і працювали в задоволення. На жаль, ще ніхто не придумав такої системи. І тому діти мене не завжди розуміють, як скільки можна працювати безкоштовно, віддаючи себе всі сили, відриваючи себе від сім'ї.
Угу.
Але я люблю людей, і всі люди для мене сім'я. І я свою любов стараюся розділити між всіма.
А скажіть, будь ласка, що для вас є оплатою за ваше волонтерство?
Задоволення людей. Коли я бачу, що світяться очі, коли я бачу, що людина заспокоїлася, коли я бачу, що людина відчуває, що її обняли.
Скільки приблизно волонтерів ви вже виховали?
Ви знаєте, я не задавалася рахуванням волонтерів. Я думаю, їх багато, і вони множаться геометричною прогресією, тому що та, скажімо, хвороба, таке заняття, воно заразне в доброму розумінні того слова.
Скажіть, будь ласка, а от які є виклики в вашій особисто волонтерській роботі? Можливо, ви з чимось таким зіштовхуєтеся, що Деколи, може, думаєте, чи не покинути мені оце волонтерство, чи трапляється таке, чи ви все одно йдете попри все далі? Які є виклики у вашій волонтерській діяльності?
Знаєте, з людьми це, мабуть, найважча робота. Але все рівно воно мене до цього тягне. Я не можу жити без людей, я не можу бути закрита в чотирьох стінках. І, звичайно, що бувають різні ситуації, і різні люди по-різному реагують на різні ситуації. Я інколи стараюся їх оправдати, їхню поведінку, їхні емоції, тому що особливо зараз люди приходять дуже стресовані. То, що їм прийшлося пережити і приходиться переживати тим їхнім близьким, які залишилися там, нам тут не зрозуміло, як ніколи не зрозуміє ситий голодного. Це просто жахіття, це, ну, не поміщається ні в які рамки людські для 21 століття. Тим не менше, наш народ виживає, і я дуже впевнена і впевнена була з самого перших днів війни, що ми переможемо. Я ні грама в цьому не сумніваюся, і переможемо тільки оцією загальною спільною любов'ю, спільними зусиллями, спільною допомогою. І за нами перемога, бо за нами правда.
А скажіть, будь ласка, яким чином на вас впливають ці всі нападки на гуманітарний центр? Те, що свастики малювали на стінах центру, що поливали брудом двері центру, вам, я знаю, анонімки шлють. Це якимось чином збиває вас з цього волонтерського шляху, чи як воно на вас впливає?
Ви знаєте, я спочатку перші рази реагувала дуже боляче, а потім, після того, як поговорила з психологом, зараз просто в мене таке враження, що це все відбувається як по клійонці з мене стікає, і нічого не залишається. Я знаю, що ми праві, я знаю, що ми робимо добру справу. Ми справу робимо не тільки для українців. І я не говорю для себе особисто, взагалі для всіх українців, які тут, які десь в інших країнах, які в Україні. Я думаю, що це ми все робимо для людства і нічого в цьому поганого нема. Зараз українці показують найвищий клас людства.
Добро і Україна переможуть?
Звичайно, я ні на грам не сумніваюся.